Катерина Марченко переїхала із Краматорська до Черкас на початку повномасштабної війни. Тут народила дівчинку Олівію. Відразу оформила довідку внутрішньо переміщеної особи, але у виплатах на дитину жінці відмовили.
Аргументували це тим, що дитина не переміщувалася.
Додає, що у довідці про місце реєстрації дитини вказано місто Черкаси, хоча сама жінка прописана в Краматорську. Змінити довідку їй відмовили.
Я подумала, що якщо я зареєструю дитину е, ну, сама, то їй будуть полагатися виплати. Також, ну, я поїхала, поїхала до Краматорська на страх і ризик, прописала дитину, ну, там, одним днем. Приїхала, показую їм е, прописку і прошу ж переробити довідку цю. Вони сказали, що так, ми довідку переробимо, але виплати дитина все одно не буде получати, тому що вона не є переміщеною і вона народилася в Черкасах.
Додає, що вона така не одна. У подібній ситуації опинилася і переселенка із Харкова Катерина Мельниченко.
На другому місяці вагітності ми переїхали з чоловіком до Львова. У жовтні я народила дитину. Ось. І ми там одразу у ЦНАПі, ми пішли до ЦНАПу, щоб нам зробили свідоцтво про народження, і нам почали виплачувати на дитину.
Через три місяці сім'я була змушена переїхати до Черкас. Одразу змінили місце реєстрації, але виплати не надходили.
І ми вирішили звернутися все ж таки до департаменту соціальної політики. Ми надіслали вам лист. У листі написано: вам відмовлено дитині на виплати.
Я подавала скаргу Лубінцю по правах людини, подавала на Мінсоцполітику Києва. Мені прийшла відповідь від Національної сервісної служби, що вони повинні, ну, виплати повинні даватися кожній людині, у кого є довідка впо і яка внесена в базу даних.
Чому департамент соціальної політики відмовляє жінкам у виплатах на дітей, пояснює заступниця директора Юлія Ніконенко.
Постанова триста тридцять друга, яка регулює порядок виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, не містить норми, яка зобов'язувала б органи соціального захисту виплачувати допомогу тим дітям внутрішньо переміщеним, які народилися на території приймаючої територіальної громади. На облік такі діти ставляться як внутрішньо переміщені, але призначити їм допомогу технічно неможливо, оскільки чітко написано, що допомога призначається тим особам, які перемістилися з території, які ведуться, на яких ведуться бойові дії.
Черкаський окружний адміністративний суд, правда, це ще рішення не набрало законної сили, воно ще повинно пройти апеляційний розгляд. Тоді воно називається таке, як вступило в законну силу. Але вже на даному етапі можна сказати, що суд визнав дії Департаменту соціального захисту населення Черкаської міської ради незаконними, протиправними.
Юлія Ніконенко додає, що нині це питання може бути вирішене на користь переселенців під час засідання Кабінету міністрів цього тижня.
Лише на сьогодні ми маємо результат попередній. Так повідомлено, що на засіданні Кабінету міністрів сьомого липня, яке очікується, буде ухвалено нову редакцію постанови, зокрема, виплату тим сім'ям, тим дітям внутрішньо переміщеним, які на обліку перебувають як такі, виплату такої допомоги в розмірі трьох тисяч гривень. Після прийняття цієї постанови така допомога буде виплачена сім'ям з дати першого звернення за допомогою.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.